Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Дивіться, які в мене е, лілії вже як відцвітають, вже які гарні, вже одика і сі, гортензія ця вже теж е, розцвітає, флокси тут повністю цвітуть. І оде оці, е, який кущик гарний розцвив. Як то її? Ну, оцей кущик, дивіться, який гарний, червоний, з білим таке, дивіться, який гарний кущик такий. А ми сьогодні йдемо подивитися, які е, огірки, пару огірочків є. Це перші огірки, з перших, одні з перших огірків, які ми рвемо, бо там було один-два, як були мої, але то небагато. Щось дуже погано цвітуть багато, а огірків не дуже, не дуже так є. Але пару було, я потримала їх довше, аби вони були е, такі, аби, бо мене просили зробити ніжинський, і я буду, буду робити ніжинський. Дивіться, як багато цвіте, а, а огірків не дуже є. Не дуже є. Десь тут я виділа. А де оде є? А ну на оде.
Вона туди, якщо то, то, то.
Най, най. Оде ще є. Скільки назбираю, не знаю. Скільки це назбираємо. Оде цих огірочків. А де оде ще? Бер. Де отут твоє? Хочемо трохи назбирати. І оде є. Найбу... Я лишила, аби був і більший, там є. Аби були і більші, бо то не дуже багато. Знайшов?
Що ж?
А де й оде є?
Де там?
На. А де одика є, і оде в долині, де оде? Оде вона. А де там є, і оде огірочок, який є гарний. На. Зараз скільки наберемо, бо я хочу робити то-то. Там, там ще я на гріці я виділа. Ти візьмев?
Два великі.
А де й оде, і оде є з цього боку ще. Пару є, пару буде. Зараз подивимося, кільки. Я їх спеціально тримала, аби довші були, більше, аби більші були, бо я хочу.
Оцей гранчак я лише їх.
Ну, лиш на. Та й сей гранчак треба. Але він не, він не рівний.
Та на що ти давав?
О.
Ну, це Файний рівний.
Ну, як рівний, то лиши його. Лишаємо такий рівний, ну, з чотирьох сторін, аби був на, на, на насінник. Ми все так лишаємо. Одні з перших, і відтак є насінники. А де вже починають
От ще один є файний рівний.
е, то-то, е, цей
Рівний на насіння. Аби їх тут не рвала, без знала.
жовтіти. Що ви робите, як починають жовтіти листі? Ну, діліться. Чи ви вже, та ви вже їсте свої, то, то я пізніше садила огірки, та й вже починають жовтіти трошечки листочки. О, отакі починають робити. Я їх відриваю, правда, але то, то нічого такого
І от ще є гранчак рівний.
не, не то-то.
Вже є три. Коротше, без знала. Оде, і там два.
О, тут такі ми огірочки нині беремо. Це, це одні з перших огірочків. Тут буде, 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 в мене є. Огірків є посаджено багато. І тут вже дивіться, нав'язів є, зав'язів є багато, але о, аби ми, а ну тут, дві такі зав'язів і маленьких, а де й оди маленькі такі, оці отакі огірочки маленькі. Це оди є маленький так само буде. О, з цих. Бо є, ми зробили на, на, одну, ми, на один рядок ми зробили, ми все даємо сітку, а на один просто так лишили. Поки от від землі може буде краще триматися і не, не буде е, цей. От, дивіться, яких назбирала я огірочків. Будемо зараз зважу, скільки тут є, подивлюся, скільки буде. От. Бурачки такі у мене. О, цибулю вже ми вибрали, а бурачки файні теж такі є. Ось. Будемо щось робити із бурачків. Тут так гарно флокси розцвіли. Такий, такий запах, такі пахощі. Такі все треба геть повідламліти. Ай, колюче повідламліти, аби знову й розцвітали розочки. І виноград уже такий є. Вже, вже величкий, дві такі грона винограду вже, але ще зелений. Ще зелений. Ще в мене тут Ще є тут ця лохина. Ми вже скільки їли і ще є лохина. О, така. Скільки ми вже їли. То є лохини, і ще зеленої, і ще будемо їсти. Як я роблю салат з Ніжинського, то буде на каналі Бабусині Поради. Я вам там дам, я дам посилання під відео, як я готую цей салат. Це за давнім рецептом я готую такий салат. Мене просили, і я поділюся з вами. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така у нас погода нині гарна. Думала, що піде дощ, що на огірочки наші поливали. Вчора і сьогодні знову і, напевно, треба поливати, бо то нема дощу. Ми думали, що буде дощ, треба поливати щодня. Аби росли, аби щось було. О. Ось таке тут. Тут вже ми і цю викопали свою ранну картопельку. І цибулю тут вже зібрала. Тут у мене я посіяла кріп. Треба його прополоти. Вже непоганий дві такий. Вже файний, що мож, можу вже трохи його брати. І ось такі у мене огірочки. До зустрічі!